Привіт всім вижившим! Ви на каналі idplay, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас seven Days, а саме розмова про електропаркани в seven Days to Die. Почнемо. Щоб підключити будь-яку електрику в грі, в нашому випадку електропаркан, вам знадобиться джерело живлення, в нашому випадку це генератор. Його можна знайти, скрафтити, купити у торговця. Інструменти та компоненти. Також вам знадобиться електропаркан сам і інструмент дротяний для налаштування дротів. Усі ці речі також можна знайти, купити або скрафтити. Як підключати електропаркан? Встановлюємо генератор, додаємо двигун, ось він, і заправляємо бензином. Обов'язково. Бензин також можна зібрати з авто, знайти в бочках або купити, або створити в хімлабораторії. Підключаємо дроти. Беремо до рук інструменти, підключаємо. З'єднуємо від генератора до першого стовпчика, да? А потім від цього стовпчика до наступного і так ось послідовно їх під'єднуємо. Але важливе зауваження. Найбільше пошкоджень отримує останній стовпчик у ланцюзі. Також, якщо ви з'єднали всі стовпчики послідовно, це дуже ризиковано. При знищенні одного стовпчика перестає працювати весь ланцюг. І швидше виходить з ладу кожна ланка паркана парна отримує пошкодження. Зараз я це продемонструю. Дивіться. Викликаємо дві таких дівчини. Тендітно їх зовемо до нас і вмикаємо генератор. Ой. Де ви тут є? Ось. І дивіться, що ми наблюдаємо. Ось ця ні, да? Ця ні, а ось ця, напевно, в нас отримує пошкодження. Бачите? Якщо раптом у вас, ну, наприклад, збили один стовпчик, да, оцей. Все, зараз. Бачите, <laughs> нема напруги, і ви можете отримати таку неприємну, скажімо, ситуацію. Ось. Тому я раджу з'єднувати стовпчики так, як я це роблю. Я їх з'єдную завжди паралельно. Ось так паралельно підключаємо дроти. Зараз я добудую все і продовжу зйомку. Захист електропаркана. Зомбі та їх кислота можуть знищити стовпчики, тому огородіть паркани подвійною стіною, використовуйте бетон або кругляк, плюс зовнішній шар землі. Це допоможе зменшити шкоду від вибухів, копів чи демолішерів. Ось зараз як я. Це так. Це не сніг, це земля, просто така текстура тут в горах.
Хтось може запитати, що це за чотирнадцять така цифра, да? Чому тут вісім? Ну вісім це відстань, ось ця. А чотирнадцять це максимальна відстань між елементами електричними, будь-якими. Будь то генератори, будь то акумулятори, будь то просто лампочки, перемикачі. В нашому випадку це електропаркан. Ось так я під'єднав е, цей паркан. Зараз ми доз'єднуємо. Бачите, просто спочатку під'єднуємо стовпчики між собою, а потім кожний стовпчик під'єднуємо до генератора. І так у нас буде працювати все. Але ми ж пам'ятаємо, що у нас не вистачало потужності, то ми, ми додаємо ще один двигун. Тепер у нас буде сто ватт. І зараз ми це перевіримо. Дивіться. Так, раз, під'єднали. Десь сюди, да? І все. Так, тепер викликаємо якихось наших друзів. Наприклад, ну, це буде Арлін, там, не знаю, якийсь. Хто тут ще у нас є таке? Марлін, да? Я тут, дівчата. Вони до мене дісталися, але не зовсім як я того хотів. Ну, теж рахується. <laughs> Так. Як завжди хотів додати бонуси. Дивіться. Якщо є змога, то, звісно, річ, використовуйте акумуляторну батарею. Тобто її під'єднуємо генератора до неї, її ставимо акумулятори якісь там, да? Вмикаємо і потім її вже під'єднуємо до нашого паркана. Наприклад, да? Також я хотів сказати, як бонус, да? Є ще тригери для, тригерна пластина для ввімкнення. Тобто можна, наприклад, десь ось тут покласти цю пластину, да? Ну, не так, а ось так, мабуть, буде краще, да? Десь, наприклад, ну, не на початку, щоб вони зайшли, знаєте, десь <laughs> посередині, да? Ставимо пластину, ось від акумуляторного цього під'єднуємо сюди, да? І, наприклад, з'єднуємо цей стовпчик і ось цей стовпчик. І дивіться, зараз ми перевіримо, да? Просто оці стовпчики так, перевіряємо, щоб все було увімкнено. Генератор під'єднаний до акумулятора, акумуляторний блок заряджається від генератора і потім вже працює вся наша лінія. Також викликаємо наших якихось там друзів. Ну, наприклад, Джо. Джо, йди сюди. Джо, йди сюди. Все, дивіться, зараз вони, якщо зможуть, дойдуть до пластини, і вона активує ще паркан. Бачите, зараз він наступить і буде у нас активація паркану. Все. Тобто він стоїть на пластині і активований паркан. Все працює. Але насправді я раджу просто або напряму вмикати, тобто генератор, акумулятор і вмикається паркан, да? Або використовувати самий примітивний перемикач через нього. Тобто не надійтеся ви на ці датчики, на ці пластини, вони пошкодитись можуть, може бути вибух, може бути що завгодно, да, там поліцейські, там зупиниться вся ваша оборона. Ось тому ставимо такий ланцюг, да, генератор, акумулятор, перемикач, перемикач, паркан. Все. Найпростіша схема, бездоганно працює, перевірено роками. Дивіться, там один вже здох, один вже майже, да, доходу. Так, підсумок. Я розповів, це генератор, да, акумулятор, перемикач і паркан. Отака у нас хитра, а в той же час проста схема. Пам'ятаємо про відстань чотирнадцять блоків, да? Тобто, що нам це дає? Це нам дає місце для маневру. Тобто ви тут можете взагалі там потрійну стіну зробити, подвійну, яку хочете. Захист від зомбі буде довговічним, якщо він продуманий. Пам'ятайте про цей момент. Акумуляторний блок, він додасть резерв. Тобто, якщо у вас закінчився бензин, таке може бути, да? У вас не було в грі чи ще щось, ваша умовна база буде все одно під струмом, да, якийсь ще певний час буде вам безпеч... безпеку створювати. Дякую за перегляд. Ви були на каналі idplay. До зустрічі у наступних відео. Так, важливий нюанс забув додати, да, щоб підняти оці всі речі, не лишати їх, да, наприклад, десь ви там тимчасову базу будуєте. Треба поставити лише клейм-блок на землю. Ось тоді ви зможете підійти і забрати будь-що, що завгодно. Тобто і акумулятор, і генератор свій, і паркан. Просто натискаєте кнопочку і забираєте.